Розумієте, ми, розмістивши там цей об'єкт, ми декілька, як кажуть, зайців вбиваємо. Так що цей проект зараз актуальний, ми його не спішимо форсувати. Повірте, вже були два учасники з тих шести приїжджали до мене. От. Ні, ми хочемо так, як ми хочемо, а не так, як вони зроблять на 100 місць ресторан, та на 30 місць готель, і от заберуть 8 гектарів площі, вибачте мені. Ні, так не буде. Я бачу фінансовий потік в нашу громаду той готеля через 2-3 роки з зведення його і введення в експлуатацію мінімум десь 3-4 мільйона євро в рік прибутку звідтиля, це чистого прибутку. А якщо ми вийдемо на ті показники, які розраховували, допустимо, німці, то це десь до 12 мільйонів євро в рік. Це чистого прибутку. Місто повинно отримувати. От над цим ми працюємо, а не просто аби хтось забудував. Вибачте, я і сам можу там забудувати, всякі там настроїть хаток. А що далі? Що дасть ця хатка? Нічого. Дякую.
І останнє питання, воно вже в ракурсі цих громадських слухань, які були цю суботу. Щось відомо зараз про долю старого автовокзалу?
Ви знаєте, вже вроді б то ми всіх убідили в тому, що його можна залишити. Вже й держава дала згоду. Ну, при деяких умовах. По-перше, зовнішній вигляд до 21 травня повинен відповідати вигляду нового автовокзалу і концепції. А це десь 4-5 мільйонів євро, о, доларів, гривень. От, зміни в проєкті цьому, що існують, це час, тому що це не так просто, і опять же ж фінанси немали. Плюс додатково вода, каналізація, світло. Є проблеми, і ми до 4 числа зараз, якщо не знаходимо кошти, то прийдеться його зносити. Тому що це тільки зовні ми суми маємо, а ще ж всередині треба зміни робити. От. А з другої сторони, ну, по дизайну дійсно він там, ну, не зовсім відповідатиме тим масштабам, тим проектам, які закладаються в Каневі. Тобто ми сильно розчарованими не будемо, що його знесемо. Ми його постараємося розібрати і це приміщення, воно каркасне, перенести в інше місце, десь щось збудувати. От. Хотілося б просто, я більш нічого там не бачу такого, можна бізнес-центр, можна ще щось, готель навіть можна було б зробити. От, але я єдине, що було, це хотів зробити там молодіжний центр всього міста Канева. От, центр міста, автовокзал, всі ці доступність його. От так ми бачили. Ну нічого, якщо у нас розв'язується питання переносу другої школи, у нас появляться приміщення під молодіжний центр і під це. Так що ми не дуже будемо так Сумувати про це, така ситуація.
Віктор Володимирович, і ще одне одразу виникло питання.
4 числа ми будемо знати результат.
От там газета «Віка» давала проєкт, який фактично вже, як кажуть, вмер по баченню привокзальної площі. Там передбачили знесення цих же магазинів, і там в районі цього ресторану Тет-а-тет, по-моєму, да, називається, біля Дніпра.
Да.
От, там готель. Це що буде? Воно буде під яку дату? Хто це буде будувати? Який це готель має бути там?
Ви знаєте, це питання я ще не вивчав, відверто буду, не хочу лукавити. Я знаю, що є робоча документація на нього. Це було зроблено при наших попередниках. Навіть не знайомий з власником, який має там будувати щось. До мене вони не під'їжджали, я з ними не спілкувався, на жаль. Я думаю, що питання будівництва там ще відкрите. Тому що якщо він не буде вписуватися в концепцію парку і площі, я думаю, що ми, як керівники міста, як представники громади, порадимося з громадою. От, ну, все треба робити відповідно до далеких планів міста, а не до сьогодення.
Будь ласка, ще питання. Ми хотіли вкластися десь в 40 хвилин, я дивлюсь, ми йдемо гарно за планом.
Стоїть.
Будь ласка, коротко прокоментуйте плани по розвитку старих частин міста Канева і частного сектора. Коротко дуже.
Ну, ви знаєте, якщо коротко, над цим ми зараз активно працюємо в декількох напрямках. Це перший напрямок освітлення. І на сьогодні ми готові за пару місяців змінити місто Канів в нічний час на місто, яке не має ночі. Але ми боїмося прорахуватися і через що не спішимо брати кредит, користуватися іноземними компаніями, які пропонують все це приїхати зробити за іноземні кошти. Ну, от, кредит до 15 років дається. І, в принципі, все вроді б то і для нас, але ми зараз маємо вже декілька варіантів, і от над кожним працюємо. Це перше. Друге. Питання водогонів зараз активно вивчається, і я думаю, що дехто бачить, там розрили от землю і нічого не роблять. Ні, то просто є можливість використати зараз техніку інвестора. От її взяли, тому що буде літо, і інвестор не зможе нам її дати, а у нас такої техніки, на жаль, на сьогодні немає. От, і от ми вже готуємося до прокладки труб водяних і інших.
Перекладки, тому що асфальтування, яка слідуюча програма, от ми розробляємо, вивчаємо. А неможливо, поки ми не переложимо воду, каналізацію, де це треба, не поставимо гідроспоруди, тобто переходи десь, лотки для води. От цим зараз помаленьку займаємося. Я думаю, що за 2-3 роки периферійні вулиці будуть набагато змінені. Оце одне можу гарантувати. А на сьогодні ми стараємося допомогти їм перезимувати. Тобто, де можемо посипаємо, де можемо прогортаємо, а де не можемо, завозимо соляний розчин піску. І ви знаєте, люди з вдячністю відмічають, що такого раніше не було. А мені не тяжко, каже, вийти лопатою вранці, кинуть 20 лопат піску, щоб я спокійно вечором міг заїхати в свій двір або виїхати з двору вранці. І це нас радує.
Дякую.
Да, і ще одне. Я забувся, ми вже розробили проект, теж немаловажно, по табличках на будинках, назви вулиць. Зараз вже є нормальні варіанти цих табличок. Я думаю, що да, причому на українській, на англійських мовах.
Уже на двох язиках.
От ми це будемо робити на хорошому фоні, професійно виконує нам одна компанія. Де візьмемо гроші, ще думаємо, але компанія вже працює в цьому напрямку, виготовляє їх. Дякую.
Будь ласка, ще питання, побажання, якісь заключні слова. Якщо ні, будь ласка.
Є таке побажання, вибачаюсь.
Я пару.
Що хотілося б, щоб надалі прес-конференції були в такій формі. Щоб там 10 хвилин, наприклад, короткий звіт, що зробила Рада за неділю цю, що було. А потім вже по темі якій.
Нема питань. Ми сьогодні, в принципі, ми навіть більше за, ну, так, часу обговорили, тому що це така перша розширена прес-конференція. На жаль, не всі прийшли. От, на жаль. От, тому що ми запросили вас всіх завчасно, причому декілька разів попереджали, і на ваших сайтах висить запрошення. Наскільки я проінформований, я так зрозумів, ця інформація правильна, тому що підтвердилась сьогодні, ви самі сказали, що всі запрошені декілька разів були. От, ви розумієте, я трошки підведу те, що Михайло Юрійович говорив. Ми відверті. І, можливо, за цього і є за що нас бити, от, тому що, як не прикро, деяка частина канівчан не хочуть розбудувати наше місто. Їм треба сенсації. І навіть без аналізу подій, які відбуваються.
Слова можна перекрутити, слова можна переставити місцями, а можна просто дещо не почути і додати своє. Але якщо це роблять журналісти, це я не зовсім розумію. Це або люди не розуміють, що роблять, або це на зло робиться. І я б хотів би, щоб ви були професіоналами своєї справи. Да, ми не святі, да, ми робимо помилки, і ми не відказуємося від цього, але якщо нам підказують, або ми самі це побачимо, ми їх виправляємо. І ми дуже раді, як нам підходять люди і підказують своє бачення тієї чи іншої проблеми. І ви знаєте, да, я хотів на цьому навіть акцентувати увагу. Прикро, що це не люди, які мають досвід, які могли б підставити плече. Да? Що треба, щоб забити було в дитячу площадку 4 гвозді? Це треба було на сайтах вийти і розкритикувати міського голову. По-перше, я навіть їх не знайшов, тих 4 гвозді, я на другий день пішов туди, їх не було. Понімаєте, обідно те, що людина, яка, я впевнений, що навіть на голосування, напевно, не ходила, тому що такі люди обично неактивні в громадській роботі і житті. Критикує того, чого немає, а сама ж підставить. Візьми молотка, біжи забити гвозді, прийди, скажи, там були неполадки, я їх устранив. Ви знаєте, а я хочу про друге сказати. Є прості люди, канівчани, які беруть лопату і йдуть чистять лоток коло себе, щоб не забилась річечка, які чистять криниці. І таких канівчан більше. От. І ви розумієте, ми не забороняли ні одної газети. Ви бачите, вже зникло після зустрічі з підприємцями. Неактуально стало питання надпису «Заборонена газета». Тому що, і не пишуть, що я забороняю її продавати, тому що там сиділо 700 підприємців. І це всі підприємці Канева, тому що їх 2035, то все знаєте. Дехто давно забув, що він не закрив, на декому декілька підприємств висить. Ну, дехто виїхав з Канева, а ще на ньому декілька підприємств висить. І так далі. Я попросив підняти руку, кому я заборонив продавати, або мої підлеглі заборонили продавати цю газету. Не знайшлось ні одного.
І це правда. Оці всякі перекручування подій, вони до добра не доводять. І от Володя прийшов, дякую йому, що підійшов з запізненням, але прийшов. Володя, ну, положи руку на серце. Ми зараз спеціально запросили, щоб відеокамера знімала нас. Ми ж не забороняли тобі друкуватися, так як ти написав, що в тебе будуть неприємності, якщо будуть лити грязь на владу. Ми просили там, де Канів, не лити грязі. На жаль, я не зовсім підготувався, десь лист є з Америки від дівчинки, бившої канівчанки. Я думаю, ми його публікуємо, ми надамо вам всім цей лист. А знаєте, ми його читали, у мене сльози на очах стояли. Я цю дитину не знаю. Напевно, вона мене також живим не бачила. Але вона читає наш сайт. І на відміну від декого, вона аналітик. І вона зрозуміла, переписується з рідними, що все-таки в Каневі влада є, і вона працює. Не так, як є на сайті Канівнет показують. Я б хотів би, щоб цей сайт показав хороші сторони життя Канева. Не поїде турист там, де в Єгипті революція йде або в Лівані війна йде. Не поїде. В смітники не поїде по навігаторах тих, що Яша Пригняк просив не виставляти ці питання навігації цих смітників. Людям треба сенсації. Не йдіть у них на поводу. Ці люди вже в прошлому, в майбутньому тільки ті, хто творить Канів красивим, чистим. І сам бере лопату і копає. Покажіть краще, як Юнь зараз взялася за Канів. Ви знаєте, вчора Софійка у нас тут прийшла. Вона не змогла прошлу суботу бути.
Ланченко.
От, не змогла бути прошлу суботу на зустрічі з активом молоді. Я на тому активі молоді, я їхніми словами, вибачте, грубо, я сказав, я від вас торчу. Я дійсно був задоволений. Володя, ти там був. Там панувала зовсім інша атмосфера, чим на ваших татах, мамах, там, президент, гетьман.